Вже мальва до осені голову хилить, краплинки ранкових туманів збира. Ще ніжністю тішить і свято ще вірить, що в тиші осінній помітна вона. Підкреслює вперто зелений листочок красу вже на тлі позолочених фарб. Холодним вітрам поступатись не хоче, це миле творіння, життя дивний скарб. Шукає ще літо мелодію пізню, збираючи квіти в останній букет. А ранок осінню заспівує пісню, а мальва доспівує літній сонет.